Ігоре, доброго ранку. Я знаю, що сьогодні Ігор також мав знімати про те, як голосують українські військові у шпиталі, чи вони вже проголосували, чи ще будуть голосувати. Ну і, звичайно, загалом про атмосферу в Дніпропетровську.
Доброго ранку. Я зараз знаходжуся в прес-центрі обласної державної адміністрації. По поранених поки що інформації немає, я поїду їх знімати трохи пізніше. Вибори розпочалися в штатному режимі, ніяких ексцесів не відбулося. Та й, власне кажучи, я їх не сильно і очікую, тому що я би сказав, що задача розведення сильних кандидатів була виконана на відмінно. В сенсі там, де йдуть явні фаворити виборів, герої Євромайдану та війни, там немає жодних представників, жодних сильних представників попередньої влади. І навпаки, там, де йдуть одіозні постаті з попередньої влади, там немає сильних претендентів від блоку Петра Порошенка, Народного фронту і так далі.
Я зрозуміла.
Тому я...
Та скажи, будь ласка, ну, оскільки Дніпропетровськ – це один такий з найбільш наближених, близьких до зони антитерористичної операції регіонів, чи посилено якимось чином там в'їзди до міста, чи дільниці, охорону дільниць, перевезення? Ну, тобто, чи є в тебе якась інформація про те, що безпека, власне, якось особливо охороняється у цей день?
Скажімо так, я на власні очі ще не бачив, я сам ще не голосував, я тільки після цього включення поїду голосувати, тоді матиму інформацію. Можу лише сказати, що підсилений режим безпеки в обласній адміністрації. Мені знадобилося близько 10 хвилин, щоб пройти кордони, тому що в мене з собою було багато техніки, і охоронцям треба було все перевірити. Тобто тут так, є заходи безпеки по місту, я поки їхав, я нічого особливого не бачив.
А дня тиші усі кандидати там дотримувалися, познімали у вас учора агітацію, нічого такого не було помітно порушень якихось?
От. Ні, не познімали, агітації висить багато. Особливо виділяються бігборди з написом 26 «Мій вибір – перемога».
Угу.
Вочевидь так, батьківщини. Ну і, безумовно, море агітації лежить по під'їздах, по скриньках, та і сітілайт теж висять. Тобто це дотримано не було.
Я зрозуміла. А інформації про те, що там десь на якихось дільницях вже є проблеми, поки що немає. Я так розумію, що дільниці повідкривалися, люди помаленьку йдуть голосувати, правильно?
Так. Інформації про такі порушення поки що немає.
Ну, і я знаю, що буде в нас там ти в прес-центрі, власне, це організувала адміністрація для того, аби повідомляти про якусь важливу інформацію, про хід виборів, який там у них розклад, кого, ну, яких коментарів можна чекати, і коли там новини якихось від облдержадміністрації.
Тут буде включення о 10-й годині, там одразу будуть виступати кілька речників, буде речник від обласної адміністрації по організації виборів, будуть по безпеці, до речі, по голосуванню поранених теж буде. Це від десь 10 до 10:30. І буде включення важливе порядку 15-ї години.
Там теж будуть попередні підсумки. Оце так основні події, які відбуватимуться тут в прес-центрі.
А свет включите на второй площадке.
Я зрозуміла. Добре, дякую дуже. Ігор Петровський із Дніпропетровська.